Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. А ви пам'ятаєте таку собі Тетяну Крупу, ту саму голову МСЕК, прокурори інваліди, ВЛК і її чоловіка в ліжко з доларами? В ефірі ТЖТ мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту. Адже алгоритми Ютуба, друзі, аналізують виключно вашу активність. Мені здається, що немає вже інформації, яка може нас здивувати. Тоді були вилучені великі суми готівки, мільйони доларів, сотні тисяч євро, ну і трохи гривень. Заарештували понад 150 об'єктів нерухомого майна. У квартирі підозрюваної, а також у квартирі її сина, екс-очільника обласного пенсійного фонду, було знайдено багато медичної документації людей, які збиралися оформити групу інвалідності. Бізнес прикрили, Крупу заарештували. Вона може вийти, звісно, якщо внесе 260 мільйонів гривень застави. Поки не вносить. А тепер ще з'явилися цікаві факти від польських правоохоронців. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми. Отже, цікаві факти від польських правоохоронців. Вони зафіксували, що члени сім'ї Крупи вивозили готівку за кордон навіть після вручення підозри Тетяні. Протягом 29 травня 2022 року, 17 жовтня 2024 року, затримання керівниці МСЕК відбулося 7 жовтня 2024 року. Сама Тетяна до моменту арешту, її чоловік Володимир і їхня невістка Катерина ввезли на територію Польщі значні суми коштів, одержаних від вигоди, пов'язаної із вчиненням заборонених дій. Так значиться в матеріалах досудового розслідування. Слідчі органи Польщі констатують, Тетяна, Володимир та Катерина Крупи, перебуваючи у Кракові, Вроцлаві, Щецині та інших невстановлених місцях, внесли на банківські рахунки кошти, які потім перерахували на рахунки установ, розташованих в Швейцарії та США. А 2 місяці тому під час судових слухань прокурор заявив, під час війни родичі Крупи і сама підозрювана вивозили за кордон низку незадекларованої готівки. Уявіть собі, Тоді, коли були перекриті будь-які можливості вивозити валюту, навіть ту, яка була на рахунках громадян, Тетяна Крупа виїхала за кордон з 600 тисячами доларів готівкою, не задекларувала її на українському кордоні, і ніхто не побачив це, звісно. І лише польськими митниками повідомила про свої кошти і поклала їх на рахунок у польський банк. Слідство має докази, що в австрійських банках сім'я підозрюваної тримала 1 мільйон доларів США. Але слідство визнало, що не вдалося заарештувати банківські рахунки членів сім'ї підозрюваної, відкриті в іноземних банках. Ні в Польщі, ні в Швейцарії, ні в США. Значить, вийде і буде жити собі спокійно. З грішми ж, воно ж легше, аніж без них. За даними слідства, інші родичі Крупи тримали кошти в іноземних банках і теж їх кудись вивели і сховали. У чоловіка Володимира Крупи у польському банку було 1,2 мільйони доларів, а син і невістка Крупи зберігали в австрійських банках понад 1 мільйон доларів. Це називається «Злови мене, якщо зможеш». Мудра родина яка. Ну і на завершення. А знаєте, що було з тими прокурорами, яких успішно робила інвалідами та сама Тетяна Крупа? А нічого. Кілька звільнилися за власним бажанням, отримавши солідні виплати на доріжку. Інші так і працюють. Когось позбавили липової інвалідності, когось ні. Прокурорська система спокійно пережила найбільший свій скандал за останнє десятиліття. Половину із заляпаних прокурорів просто перемістили всередині системи. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.